Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено набрання чинності. От в цю суботу набирає чинності у нас зміна закону про захист, соціальний захист військовослужбовців стосовно скасування цього статусу обмеженого придатного. Я вже про це розповідав, однак вирішив, задаю дуже велику кількість запитань, тому вирішив з цього приводу ще зробити окреме відео, так як вже набирає чинності закон, що з ним зміниться. Ну, на сьогоднішній день, поки я от записую відео, ще нема оцього оновленого наказу 402, які будуть встановлюватись критерії придатності, непридатності. Є тільки роз'яснення, пояснення тих осіб, які розробляються. Ну, стандартна ситуація, тут 2 дня залишилося, а ще нічого нема. Однак, з огляду цих пояснень, я і хотів вам роз'яснити. До речі, не забудьте підписатись на мій YouTube, TikTok і саме посилання на цей наказ 402 я дам в себе в Телеграмі, посилання на Телеграм під відео в TikTok, під відео в YouTube і в шапці TikTok. Переходьте, підписуйтесь і будете мати актуальну і своєчасну інформацію. І там також дам посилання на той закон, який буде змінений. І так, що відомо на сьогоднішній день, яким чином будуть змінені, чим буде замінена обмежена придатність, тому що об'єктивно, я вже про це і розповідав, от коли раніше знімав відео, що ну, об'єктивно, якщо у людини, наприклад, грижі в спині, то яким чином він не може піднімати більше 5 кг? Від того, що пан Веніславський придумав, що такого вже не буде, він же ж придатним від цього не стане, він не зможе виконувати обов'язки. І от було надано відповідне роз'яснення стосовно цих обмежено придатних, на що їх замінюють. Формально нічого не міняється, не змінюється. Єдине, створюється оця непотрібна робота, непотрібні затрати часу, непотрібні затрати безпосередньо роботи військово-лікарських комісій, територіальних центрів комплектування, відволікання громадян, а насправді взагалі принципово нічого не змінюється. Все це і залишається. Як було повідомлено, у нас будуть тепер категорії придатних, тобто у нас будуть непридатні і 4 категорії придатних в залежності від ступеню їх функціональності, як зазначили в коментарях відповідні уповноважені особи Міністерства оборони. І так, у нас будуть повністю придатні, придатні до служби у військових вишах, ТЦК, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби у штурмових військах, морській піхоті, силах спецоперацій, підрозділах спецназу тощо. Це от якраз ті обмежені придатні, що змінилось, незрозуміло, ну назвали по-іншому. Також буде ще одна категорія – придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу, теж незрозуміло, ну, щоб гроші збирати, тобто ми вас або зробимо придатним не в тій категорії, ви виш не зможете поступити, а так треба буде домовляти, щоб ще й встановлювали придатність. Ну, насправді, Я вважаю, що ці зміни несуть в собі дуже великі корупційні ризики. Звичайно, наш антикорупційний комітет, який не бачить зазвичай якихось там корупційних ризиків, ну, про це мовчить. Ну і останнє – це придатні до виконання специфічних завдань. Що це за специфічне завдання, що це за придатність? Ну, мабуть, мова йде там, може, про льотчиків там, чи водолазів, чи, відповідно, спецназ. Я думаю, що мова, скоріше всього, йде про ці категорії громадян України. Тому принципово нічого не змінювалося. Тепер, що стосується, задають питання, коли потрібно буде проходити безпосередньо проходити ВЛК для того, щоб оновити ці дані, щоб були внесені, чи будуть штрафи за це. Штрафів за це не буде у разі, якщо не будуть порушені вимоги повісток, які вам будуть направлені. Сам закон, який, в принципі, є в прикінцевих і перехідних положеннях цього закону, зазначено. Я вам зачитаю для того, щоб ви зрозуміли, щоб ніхто не маніпулював цим, тому що, я так розумію, рашистське це ІПСО будуть намагатися цим маніпулювати, що всіх повинні переглянути. Деякі журналісти, які не розібрались, дуже часто працюють, так мовити, на руку російському ІПСО. Тому, щоб це все припинити, давайте я вам зачитаю. Посилання на цей закон я також дам у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться на телеграм, щоб там побачити всі ці посилання. Зазначено, установити, що громадяни України, звертаю увагу, громадяни, не мається на увазі військовозобов'язані чи військовослужбовці, тобто всі. Ну просто ніхто не думав, коли приймав. Тобто це і військових також буде стосуватись, ті, хто проходить військову службу. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, тобто, як я і говорив, і військові, і військовослужбовці, і, вірніше, військовозобов'язані, і військовослужбовці, до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визнання придатності до військової служби. Підлягають, тобто це фактично вимога застосована до відповідних командирів частин, до територіальних центрів комплектування. Тобто вони повинні розробити відповідні графіки, щоб ті особи, які в них є обмежено придатними, пройшли відповідні військово-лікарські комісії на ступінь придатності. Що це змінить? Я вважаю, що це навпаки створить певні проблеми. Тому що якщо на сьогоднішній день фактично ця обмежена придатність принципово ні на що не впливала, до речі, я ще розміщу під відео посилання на рішення суду, яким був скасований бойовий наказ з огляду на обмежену придатність. Ну, там питання було про переведення, там трошки воно змішано все, рішення апеляційного суду.
Почитайте, також вважаю, що це дуже важливо для того, щоб ви знали. Однак, повертаючись до цього, тобто і військові, і військовозобов'язані протягом 9 місяців підлягають повторному, тобто не зобов'язані пройти, не повинні з'явитись, не повинні оновити, а саме підлягають. Тобто командири частин, відповідних підрозділів, ТЦК, які займаються військовим обліком, повинні направити цих осіб на відповідні військово-лікарські комісії, які повинні встановити категорію. Навіщо це пан цей Веніславський Федір В, як говорять, зробив, незрозуміло. Ну, об'єктивно, незрозуміло. Тобто створити черговий колапс, що це дає, незрозуміло. Ну, поки на цьому все. Тепер ви знаєте, що самостійно ходити не потрібно протягом 9 місяців, нікуди звертатись не потрібно. Саме уповноважені особи ТЦК і військових частин повинні самостійно визначити графіки і направити вас на ВЛК. Однак, з огляду на те, що наразі будуть постійно оновлюватись ці дані, дуже велика кількість і так перевантажена ВЛК відповідними заявами. Я не знаю, я не оцінював і не маю такої інформації, яка кількість у нас військовозобов'язаних і військових є обмежено придатними. І фактично до чого це призведе? Ну, я думаю, що врешті-решт, може, коли набере чинності от в цю суботу цей закон, фактично щось вони виправлять. Ну, думаю, якось вони можуть виправляти, чи встановлять графіки, чи збільшать строки, чи просто приберуть цю норму для того, щоб в подальшому вже, так мовити, природнім шляхом все це оновлювалося, там, наприклад, після поранень, чи у разі там звернення до ТЦК, чи у разі якихось інших там обставин, там, зміни місця реєстрації, зняття з реєстрації, там, для того, щоб прописки там на інше місце. Може, в такому випадку краще було б зробити. Поки на цьому все. Підписуйтесь на мій канали в Ютубі, в Тіктоці, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, там ви будете отримати своєчасну і актуальну інформацію, що стосується захисту ваших прав. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Окрім нас, Україна нікому не потрібна. Ніяким партнерам, нікому. Не тим, як я говорю, бідосям і поганцям, які утримуються за рахунок партнерів, виступають про щось, щось викривають, а насправді фактично знищують Україну. Тому будьте уважними до всієї цієї інформації, того, що вам намагається нав'язати. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ і допомагаємо. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!